Теж де чим е, Отже, ми продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. І ще ще одна цікава тема, про яку я зараз би зараз хотів поговорити коротко: це резонансне призначення на посаду радника міністра оборони, такого собі персонажа, як Кирило Тимошенко, який до того був в офісі ОП. Е, зараз він щось там радить у мірової радить по, по будівництву оборонних споруд. Хоча, чесно кажучи, я ніколи не чув, що він був мовив якусь про намір архітектурну освіту, наприклад, е, чи військову освіту, чи інженерну, я часто кажучи, не в курсі. Ну, він взагалі-то менеджер телеконтенту. Ми ж знаємо всю історію про його. е, Продаж послуг державному каналу Рада парламентському, чомусь весь канал Рада не отримує тих грошей, які отримує е, Кирило Тимошенко на виробництво цього свого лайну контенту. Тому що е, про, про якість там говорити нічого, це, це все така ну на коліні зліплена. Тобто, але ж він отримує два роки підряд, він отримав більше 100 мільйонів гривень на виробництво контенту для каналу Рада. Сам канал Рада, якби отримав 100 мільйонів, я думаю, що там можна було б і, і ці камери позолоти. Але я думаю, чи, чи на балансі телеканалу Рада лишилися хоча б камери, чи якісь світла, чи стільці, чи, чи то вже все. Ну, так. Ну, в них є гарні костюми з тими от вишиваними нашивками. Ну, це, це таке, як у цих, як, як е, в обслуги готелів. Е, це готельна обслуга, клубні піджачки. Е, Виглядає це, звичайно комічно, е, тому що рада це парламентський канал, і що? І е, треба, треба обслугу парламентського каналу зробити обслугою готельною, чи що. Це ж, речі... це ж стиль, стиль готельної обслуги. Так, так, і до речі, всіх телеканалів, в тому числі які ввійшли в телемарафон, вони єдині такі. Так, так. Ну, дешево ви сердито, Пін, пінжачків понашивали. Але мова про інше. Справа в тому, що Тимошенко зашкварений, по-перше, із е, автомобілем, який він використовував, який надала місія, е, місія США е, 30 «Шевроле» броньованих для. Е, Обслуговування волонтерів і е, для евакуації е, військових, чомусь він забрав автомобіль і на такому автомобілі їздив. Згадаємо його абсолютно е, в стилі великого будівництва, бо по суті, оцим ну, піар-менеджментом великого будівництва займався саме Тимошенко. Найбільш зашкварної е, історії е, із Епохи Зеленського, де було розпиляно неймовірні мільярди, які, частину з яких треба було пустити на оборону, але вони побудували гарні дороги, щоб окупан, окупантам було комфортно заходити, під доходити до, до Києва. Ну Добре. тепер, якщо тепер Тимошенко з'явився в Міноборони, то питання до умерова: наскільки умерло взагалі е, людина притомна? Відповідальна, тому що, по суті, це це командна гра в інтересах банку. І мається на увазі, мабуть, Єрмака особисто, чомусь, чомусь їм потрібен був раптом став потрібен Тимошенко. Я підозрюю, що це все ті ігрища, які були проведені із тендерами на будівництво фортифікацій, вони. Е, дуже специфічно виглядали, дуже нагадували за своєю специфікою е, написання тендерів на велике будівництво. Очевидно, за, зараз під все це діло піде, е, ну, потріб, потрібен буде Тимошенко, щоб він це все діло промив, так би мовити. Е, от я цікавився, в мене е, одні мої знайомі. Займаються аналізом ринку ігрових оцих всіх бізнесів в Україні, і за їхніми прикидками саме через ігровий бізнес було промито десь 80 мільярдів гривень. Це якраз ті гроші, які, очевидно, були стерені як не на великому будівництві, то на, на будівництві фортифікації. Саме за два роки війни. Чекай, тобто тепер у меру має якось його так або тихенько сплавити з міністерства взагалі, або. Його треба сплавити не тихенько, а показово. Показово. Я хочу нагадати, що поряд із призначенням Тимошенка буквально днями суд відпустив із слідчого ізолятора такого собі чиновника Лієва. Який так. Радів, радів окупації Криму, нагадаю, я як ця потвора взагалі опинилась в Міністерстві оборони питання чи на, на, на закупівлі боєприпасів в департаменті? Тепер його полковник Червінський залишається в слідчому ізоляторі. а Алієв красиво, який підозрюється в розкраданні півтора мільярда гривень, виходить спокійно із слідчого ізолятора. Це відбулось паралельно, і ми не чуємо коментаря умерло. А чому? А тому що починається, так би мовити, корпоративний інтерес. Вони починають, вони вросли вже в посади. Ми зараз, до речі, маємо декілька катастрофічних сценаріїв. Якщо це продовжиться, буде біда. Справа в тому, що. Ну, свого часу такий Арсен Жумаділов дуже козиряв тим, що він зайшов. Він, він непогано працював в агентстві закупівлі ліків свого часу. І от раптом він зайшов на посаду в міністерство, створили агентство тилового забезпечення, ну, агентство закупівель. І в цій історії він ну, подавав це як велику перемогу. Зараз з військ приходить інформація про те, що зірвані закупівлі пального, зірвані закупівлі е, продуктів. До речі, дуже, дуже дивні ігрища відбувалися із спробою е, взагалі то затягнути в міноборони, то потім е, е, не допустити великі торгівельні мережі, які мають величезні запаси і продуктів. Тобто вони. Працюють на фьючерсах, вони знають ринок, вони замовляють обсяги різних продуктів фермерам. Тобто, е, ну е, якраз великі торгівельні мережі, е, які пробували зайти, не, не можуть зайти в Міноборони, натомість е, починаються ігри по, по відновленню цих всіх Гринкевичів і, і тому по, подібних е, всяких. Е, Осіб, які фігурували в скандалах раніше, і зараз дуже відчутне. От є розслідування Юрія Ніколова чергове, значить, до чого вдалися? Зменшуються порції, підміняються е, продукти. Тобто, все, всі ознаки корупційного е, е, занапащення сервісу е, відбуваються на наших очах. Зменшуються порції, е, падає якість. Підміняються продукти, тобто іде грабунок як е, в, останній, е, в останній день, і, на жаль, е, з цим нічого робити у меру не хоче і не збирається. Можливо, тому йому потрібен Кирило Тимошенко. Там, до речі, крім Тимошенка, знову намалювалася маляр, яка нібито має бек-офіс медійного обслуговування е, е, збройних сил. До речі, на тлі відставки головнокомандуюча заложного трапилися і медійні перестановки. Звільнений у військово-повітряних силах полковник Ігнат. Тільки та що, та. Звільнений керівник управління зв'язків з громадськістю напрямку Таврія капітан Лиховій Дмитро журналіст і головний редактор порталу Новинарня, фронтовик з великим досвідом. Тобто, маємо отакі ігри, де, по-моєму, ну, формується вже середовище, яке хоче заморозити, по-моєму, стан речей. І користати з нього безкінечно довго. Найголовніше, що це замороження, воно буде покликане е, е, стримувати країну від необхідності переобрання влади, бо ніби ж бойові дії. От подивімося, Володимир Кличко е, висловився про те, що е, коли е, в країні можлива відставка. Головнокомандувача ЗСУ, то в країні повинні бути і вибори. На Володимира накинулися так, а, а накинулися перед тим на Віталія. Віталій гідно відбувається. Тепер позиція Володимира, вона просто винесла мізки на банку. І що вони Вони всіх своїх собак спустили на кличка. Але брати-клички це так би мовити гідність України. Е, ці українці стояли на Майдані. На обох революціях на сцені. І вони були з українським народом, а не проти українського народу. Тобто, те, що Володимир зачепив, він збурив антимайдан. Антимайдан по-справжньому активізувався. На жаль, на жаль. Да. Ну він весь антимайдан сидить зараз на банку. Він переміг внаслідок демократичних виборів. Як свого часу переміг внаслідок демократичних виборів Янукович. Але перемога Януковича українців чомусь нічого не навчила. Їм треба було нового Януковича обрати. Обрали. Тепер бачили очі, що купували. Е, отже, Володимир, перейдемо до другої теми. Ти так часто.